Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітав песик Хтосик.
Дуже радий вас вітати, любі хлопчики, дівчатка. Я хочу познайомити вас зі своїм другом. А хто він? Спробуйте, відгадайте. Мій друг чотири лапи має. Відважно він військовим допомагає. Всі міни вмить він відшукає. Здогадались, малята?
Так, це пес Патрон. Ви, напевно, його всі знаєте. Це собака-рятувальник разом з командою саперів шукає небезпечні предмети, які можуть вибухнути.
А ось і він. Всіх вітаю. Я Патрон, службовий пес. Безпека для мене понад усе. Поговоримо, малеча, про серйозні речі. Не будемо час марнувати. Пропоную загадку відгадати. У кущах, на полях, де трави по коліно, сховалась страшна і небезпечна міна.
Міна.
Молодці, малята.
Міна – це пристрій, який вибухає і призначений для вбивства або поранення людей. Вони спеціально розроблені для того, щоб вибухати, коли на них наступають або підіймають, торкаються. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються у землі, траві, кущах. Вони бувають різного розміру та різної форми.
Малята, я хочу познайомити вас з деякими з них. Зверніть увагу, це морська міна. Вона плаває у воді і схожа на їжака. А ця міна схожа на консервну банку. Ця на метелика. Ця міна нагадує радіо, телевізор або музичну колонку. Є міни, малята, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це ледве помітні тросики, і якщо їх випадково зачепити, вони взриваються.
Малята, запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтесь до них і не чіпайте. Якщо ви побачили небезпечний предмет, запам'ятайте такі правила.
Будь уважним, не підходь, не чіпай, поклич дорослого, телефонуй сто один.
Ну що, малята, ви пройшли серйозне навчання, стали справжніми супергероями. Я пишаюсь вами і сподіваюсь, що ви будете виконувати правила мінної безпеки. Дякую тобі, патрон. І вам, малята, бережіть себе, будьте обережні.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!